Голосом, о велич владики царів, що творить свої святих, святильниками власної, освітляє влада своїми чашами греховній славі, які таємні чаші промовляючи, сподоблює нас лепезнею омовіння ніг, во Царстві Небесному, благий, милостивий, чоловіколюбний, сьогодні неприступний єством тіла раба прийняв, страшний подвиг переславши, одягнув небом хмарами, водопливає умивальником моря червоної перейшовши, і зумів своїми почав умивати ноги ученикам і обтирати рушником, яким був підперезаний.
Боже преблагий, неприступний божеством, що в немічному вигляді людської природи образ слуги прийняв, і для зображення спасительного смирення учеників Твоїх ноги пречистими руками Твоїми омив і рушником обтер, зглянься нині і на нас, недостойних рабів Твоїх, які наслідують таке Твоє преславне милосердя, і сподоби через доторкання води цієї омитися нам від тілесної скверни і душевної нечистоти, даруй нам невидиме зішестя Пресвятого Духа, укріпи нас від підстерігаючого нашу п'яту облесливого змія, що, будучи чистими, ми благогодно послужили Тобі, переможцю зміїв, скорпіонів, всієї дочесної сили ворожої, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, нині і повсякчас, і на віки віків. Мир всім.
Голови ваші вклоніть перед Господом.
Господи Боже наш, що показав нам міри смирення у найвищому Твоєму милосерді, і останнього зволив першим назвати, обдаруй нас благодаттю в служінні один одному, прослав нас божественним смиренням.
Одного разу перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що прийшов його час перейти з цього світу до Отця, показав на ділі, що, полюбивши своїх, які були в світі, до кінця полюбив їх. І під час вечері, коли диявол уже вклав у серце Іуді Симонові Іскаріотові видати його, Ісус, знаючи, що Отець усе віддав до рук Його, і що він від Бога вийшов і до Бога відходить. Встав від вечері, зняв з себе верхній одяг, зняв з себе верхній одяг, зняв з себе верхній одяг і почав умивати ноги ученикам і обтирати рушником, яким був підперезаний. І почав умивати ноги ученикам і обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить і до Симона Петра, а той говорить йому.
Господи, чи тобі обмивати мої ноги?
Ісус сказав йому відповідь.
Що я роблю, ти тепер не знаєш, а зрозумієш потім.
Петро каже йому.
Не омиєш ніг моїх вовік.
Ісус відповів йому.
Якщо я не вмию тебе, не матимеш частини зі мною.
Симон Петро каже йому.
Тоді не тільки ноги, а руки і голову.
Ісус говорить йому,
Вмитому треба тільки ноги обмити, бо увесь чистий і ви чисті, але не всі.
бо знав він зрадника свого, тому і сказав, що не всі чисті.
Чи знаєте, що я зробив вам, ви ж називаєте мене учителем і Господом, і добре кажете, бо я той є, отже, якщо я Господь і учитель умив вам ноги, то і ви повинні вмивати ноги один одному, бо я дав вам приклад, щоб ви робили так само, як я зробив вам. Істинно, істинно кажу вам, раб не більший за господаря свого, і посланець не більший за того, хто послав його. Якщо не знаєте, блаженні ви, коли виконуєте.